Компанія «Антонов» провела переговори з канадською стороною і обговорила можливі напрямки подальшої співпраці за програмою створення нового літака на основі глибокої модернізації багатоцільового літака Ан сімдесят чотири Т К двісті. Про це тридцятого липня повідомив портал ді ті ю ей, посилаючись на «Антонов» в Facebook. Згідно з повідомленням, українська компанія готова до детальної розробки проекту на основі технічних вимог до нового літака, які повинні бути надані канадською стороною. У Антонові кажуть, що надали пропозиції щодо цієї українсько-канадської програми Ге Ка «Укроборонпром» і Міністерству стратегічної промисловості України. Ці пропозиції були згадані в меморандумі про взаєморозуміння щодо співробітництва в галузі стратегічної безпеки, оборони, авіакосмічній промисловості та боєприпасів, підписаному між канадською комерційною корпорацією і Ге Ка «Укроборонпром» першого червня дві тисячі двадцять першого року. Укладання міжурядової угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Квебека має дати старт розвитку зазначеного проєкту.